Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на поселення черняхівської культури. Тут я вже був один раз, тут уже зоралося, класно ходить. Ну що, друзі, зараз покажу місцинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. А ви не забувайте поставити лайк та підписатись на канал. Така ось, друзі, місцинка на сьогодні. То вже болотце пішло. Там ото то болото сплошну. Ну а тут ось попід болотцем, як завжди, поселення черняхівської культури. Тут ось горбики, хатинки стояли, кераміка є. Там воно горбики, теж хатинки стояли, кераміка є. І вона йшла аж до того дерева отак. Це все поселення черняхівської культури було раніше. Така от, друзі, місцинка цікава на сьогодні. Ну а прошлий раз де я копав? А, отам на зеленому. Воно зеленець видніється, а там на зеленому, да, там трішечки. Там я прошлий раз, прошлий раз копав точніше. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідочка. Така ось перша знахідочка за сьогодні, друзі. І це кресало черняхівської культури. Таке от кресальце. Цілесеньке. Така ось, друзі, знахідочка перша за сьогодні. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. І це ножик черняхівської культури. Такий от він малюсенький ножичок. З цієї сторони воно загострене. Ну а з цієї сторони такий от не загострений. Такий от ціленький ножичок. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. Випала така ось монетка. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. Рання радянська, походу, друзі. Монетка. п'ятнадцять копійочок, п'ятдесят сьомий рік, походу. Так, п'ятдесят сьомий рік. п'ятнадцять копійочок. Ну і тут вона сильно залипша. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це фібулки. Фібулка, ну не вся. Тут пружинка ще повинна бути. І сюди застібатися. Більша частина фібули. Така ось, друзі, знахідка.
Така от фібулка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, бомбезна знахідка. Така ось знахідка. Це фібула така, друзі. Вона ще й срібна. Так, ось біленький метальчик. Срібнесенька фібулка така ось, друзі. Клас. Клас, клас, клас. Класна знахідочка. Жаль, звісно, що пружинки немає і застібачки. Ну така ось фібулка, друзі, попалася срібнесенька. Така ось шикарна знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це ще кусочок фібулки. Такої ось фібулки. Кусочок. Така от фібулка була колись, друзі. Така от знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це дуже-дуже схоже на накінечник від стріли. Да, більш за все, друзі, накінечничок від стріли. Таке от воно. Тут, ну а тут на дерев'яшечку цеплялося. Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. Друзі, а наступна знахідка візуальна. Так от, штучку знайшов, з камня зроблена. Ціленька, це пряскальце, друзі. Така знахідка, цілесеньке пряскальце. З каменю зроблене. Да. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це таке кілечко їхнє черняхівської культури. Така ось знахідка, патинка їхня. Таке от кілечко випало. Ну що, шукаємо далі.
А в мене, друзі, ще одна знахідочка. І це ще одна спинка з фібули. Зараз будемо дивитись, що воно за знахідка. Так, спинка з фібули, друзі. Така от фібулка була. Пружинки не вистачає. Пружинки, ну і тут кріплення з тієї сторони. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. Вирішив, друзі, показати, яка тут кераміка. Така ось кераміка попадається. Це, походу, друзі, з амфори кераміка. Так воно товста. Ну, товщина як така, як палець воно. В порівнянні. Така ось кераміка з амфори, походу. З якоїсь тут попадається. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це ще одна спинка з фібули. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Так, спинка з фібули, друзі. Така от вона. Спиночка з фібули. Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. Навіть і гадки немає, що це таке. Така ось штука цікава. Їхня випала. Таке от воно щось незрозуміле. Тут таке ось. Ну а тут таке ось. Така штука цікава випала. Що воно таке, навіть і гадки немає. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це скіфський накінечник від стріли. З олов'янистої бронзи зроблений. Такий от накінечничок випав. Така ось знахідка, друзі. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього пошуку. Такі от знахідки вдалося мені знайти.
Ще по темному копав, ще трішечки знахідок по темному попалося. Ну, а тепер детальніше, що мені попадалося. Кресало таке от. Ножичок. Така от штучка, не знаю навіть, із що воно таке. В коментарях писали, що від шлема щось походу. Вершечок від шлема, а так так я не знаю, що воно таке, ця штучка. Накінечничок стріли, походу, ось. Така штучка попалася теж так. Скіфський накінечник від стріли з олов'янистої бронзи. Частина фібулки. Так, спинки фібулок пошли. Такі от всякі різноманітні спинки з фібул. Такі ось знахідки теж були, друзі. Кільце царське обломане. п'ятнадцять копійочок, рання радянська монетка. Ну і сама цікава, друзі, знахідка. Це срібна легіонерська фібула, видно, ось все біленьке. Видно, метал біленький, там біленьке, там біленьке, воно біленьке. Така, друзі, сама краща знахідка була. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока.